Хочу порівняти акумулятори по розміру з L X T вісімнадцять і X G T сорок вольт, п'ять ампер годин також, але, як бачите, різниця по розміру, ну, ємність фактично в два рази більше, тому що вольтаж в два рази більше, і енергетична ємність тут у нас дев'яносто ват годин, сто вісімдесят ват годин, тобто рівно в два рази більше. От, тому якраз хочу з усіх сторін, перше, так, то дуже суттєво відрізняється розмір. Тепер по ширині, по довжині, і бачите, ось я їх співставляю, знову ж таки дуже і дуже суттєво. І в такому положенні також акумулятор, <laughs> бачите, відрізняється по висоті також дуже сильно. Тому, хто звик до п'ятьорок ел екс ті-шних, я думаю, що я перейду на X G T, куплю також п'ять ампер годин, ну, є сенс подумати, бо вага тут більше кілограма, один і один чи один і два, тут нуль, ну, нуль шістдесят шість, шістсот шістдесят грам, то майже в два рази більше. От, тому треба продумати. Е, радує, що час роботи значно довший, потужність вихідна значно більша, але розмір і вага, як бачите. От, акумулятори X G T два, два з половиною ампер години, вони по розміру ідентичні ел екс ті-шкам, чотири ампер години більше, а вже п'ятерка і вісім ампер годин, вони, ну, величезні. Тому враховуйте цей нюанс, коли будете купувати акумулятори X G T. Індикація у нас попереду, на L X T платформі індикація позаду червоним кольором, тут зеленим, можливо, навіть більш логічно, цікавіше це. От, і ще покручу вам з усіх сторін. Ну, акумулятори, платформа класна. У кого є фінансова можливість перейти на X G T, ну, фактично ці інструменти повністю заміняють електричні і бензинові. Тут, якщо ел екс ті у нас наступала на п'ятий і брала тим, що просто зручніше, от, але до мережевого, до бензинового вона не дотягувала, просто брала зручністю, то X G T фактично нам дає те ж саме, що бензин чи електрика. От, це круто, це класно, це зручно. Якщо вас така техніка цікавить, хочете отримати консультацію чи придбати, контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому поки що все. Дякую за увагу.